Всім доброго дня. Ящик інструментальний, з менше більше мінімальним, може й не мінімальним набором інструменту сантехніка. Всі кажуть, що дуже дорога робота майстра, в тому числі і сантехніка. Зараз ми прикинемо, що є в нашому чемодані. Тут, звичайно, не все те, що має бути, бо щось вдома, щось десь на об'єкті, але то, що є, то покажемо. Ну, тут якісь там дрібні речі, хомути, сальники, такі мілочовки. О, значить, зверху під ручку паста, уніпак, штангенциркуль, викрутки, рулетка, ножі, рукавиці, ключі, індикатор інколи потрібен. Мінімальний ще тут такий набір інструментів, деколи теж пригоджується. Набір рожково-накидних ключів, другий набір рожково-накидних з тріщотками, спрощує роботу, пошвидшує. Плоскогубці, кусачки, звичайно, потрібно, дротяна щітка, маленька ножовка виручає, трубні ключі з зажимами, ручні агрегати, пензлик інколи потрібен, значить, розвідні ключі, декілька штук, декількох номерів, набір зірочок, набір шестигранних головок для американок викручувати, сантехнічні ножниці, ключ для заміни фільтра, колби води. Значить, ключі, ну це, звичайно, великий ключ на великий діаметр труб, закручувати муфти, гайки, півмуфти. Ну і такий менший набір ключів різних. Ну, монтажка, зважити, молоток. Ну і куди ж, звісно, без нашого газового ключа. Ну і от дивіться, який у нас набір. То, що є тут в нашому чемодані, що вмістилось. Навіть воно трохи заважко його носити, треба в машині возити. І оцінюйте тоді роботу майстра, сантехніка чи якогось дилетанта, котрий має такий інструмент. Дякуємо за увагу.